Вітаю, в ефірі новини, у студії працює Максим Лінник. Чим жило місто та регіон цього дня, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Демонтаж дістався до Черняховського. З вулиці приберуть незаконні мафи та облаштують зелену зону. Запитань більше, аніж відповідей. Роботу із розслідування подій 2 травня в Одесі повинен продовжити новий склад Верховної Ради. Одесити штурмували Потьомкінські сходи. Традиційний марафон у центрі міста об'єднав близько тисячі учасників. Стан Грецької площі обговорять на черговому засіданні. Про це під час апаратної наради у понеділок заявив міський голова. За словами Геннадія Труханова, те, який вигляд повинна мати історична площа, будуть вирішувати гуртом з представниками побудованих тут будинків, а також головним архітектором міста та комісією з дизайну. Водночас мер наголосив на необхідності демонтажу будок та лотків. Аналогічний демонтаж планується і з боку Олександрівського проспекту. Аби не псувати зовнішній вигляд центру міста, перенесуть і сміттєві баки. Також Геннадій Труханов дав доручення привести до ладу Пушкінську. Насамперед це стосується представників офісів, які повинні прибрати територію та передбачити систему автоматичного поливу зелених зон. А от з вулиці Черняховського торгові будки вже прибирають. Демонтують лише ті об'єкти, які були встановлені незаконно і псують естетичний вигляд вулиці та шкодять зеленій зоні. На місці подій побувала наша знімальна група.
Міська влада має намір повністю звільнити вулицю Черняховського від ларьків до 20 вересня. Після цього КП «Міськзелентрест» приступить до висадки зелених насаджень. Вулиця буде реконструйована, а об'єкти, які встановлені на законних підставах і мають пристойний зовнішній вигляд, продовжать свою роботу в тих місцях, де вони не заважають людям. Інші будуть демонтовані. Місцеві таким змінам раді.
Мы с 11 года добиваемся, как только поставили вот эти будки, как только начали пилить наши деревья, мы с возмущением, просто в ужасе. На протяжении 3 лет мы добивались сноса будки.
Мафи, які стояли у зелених зонах і мали неестетичний вигляд, вже знесли. Так, на Черняховського вже демонтовано кілька об'єктів малих архітектурних форм: будку з шаурмою, кіоск державної лотереї «Лотомаркет», навісний ларьок, де продавали овочі і фрукти, а також кіоск мережі фірмових магазинів заморожених продуктів «Еліка». На черзі кіоски з продажу батарейок та поповнення рахунку. Шквал емоцій як за збереження, так і проти викликав ларьок «Хімчистка». Його власника вже давно попросили самостійно прибрати об'єкт, але той приніс документи із суду, які подовжать роботу кіоска.
Субъекту хозяйственной деятельности «Копычка» было предложено три места для того, чтобы, как и остальным, для того, чтобы он перенес свой объект. Но он не согласился, он говорит, что здесь ему нравится.
Но было решение комиссии совместной о переносе. Однако он даже здесь, несмотря на то, что он был выслушан полностью составом комиссии,
Демонтаж кіоску «Хімчистка» поки під питанням. Чиновники спершу мають переконатися у достовірності наданих їм документів, а потім вже приймати рішення щодо подальшої долі об'єкту. Загалом ситуації, коли підприємці не сприймають всерйоз попередження міської влади про демонтаж і не поспішають самостійно прибирати мафи, в Одесі не рідкість. Та, як правило, у спірних питаннях перемагає здоровий глузд. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Не до спокою мешканцям військового містечка на Гагаріна. Побутові умови, в яких нині перебувають 70 сімей, не витримують ніякої критики. Зима на носі, а у квартирах протікають стелі, постійно зникає електрика та вода. Щоб з'ясувати, чим у даній ситуації може допомогти місто, з одеситами зустрівся мер Геннадій Труханов. Тему продовжить Катерина Чабан.
70 сімей, які після розформування військової частини проживають на Гагаріна 19-21, вже втомилися від комунального безладу. У квартирах трухлява підлога, постійні перебої зі світлом та водою. Через необґрунтовані тарифи, які тут прирівнюються до виробничих підприємств, люди буквально потопають у боргах. І це далеко не повний перелік усіх жахів.
Самая главная проблема для меня и для всех семей, которые здесь живут, это цены на коммунальные услуги. Скорее даже не цены, а то, какие тарифы нам поставили. То есть мы как будто бы с одной стороны и городские цены, да, вот за ту же воду, у нас городская цена, но тариф производственный. Свет сгорел, жильцы сбросились, сделали новую проводку. Вода забилась, потекла, жильцы сбросились, вызвали мастеров. Все ложится на наши плечи. Ни одной копейки мы ни от кого никогда не получали. Конкретно я с 2000 года здесь проживаю. Девочки здесь проживают с 96 года. Ситуация точно такая же.
Аби донести свою проблему до міської влади, жителі містечка зустрілися з мером. Кажуть, намагаються справно сплачувати комунальні послуги, але борги не зменшуються. Тепер бояться, що взагалі можуть залишитися без даху над головою. Геннадій Труханов пообіцяв розв'язати проблему допоможе.
Сегодня одна из основных задач работы городской власти – это в нынешней ситуации, в сложной ситуации в стране, обеспечение военнослужащих всем необходимым.
Геннадій Труханов наголосив, місто робить все можливе, аби забезпечити сім'ї військовослужбовців усім необхідним. Перш за все – житлом.
На улице Щорса строится дом, 144-квартирный дом, на достройку которого необходимо 40 миллионов гривен. В то же время Минобороны выделила 60 миллионов гривен на покупку квартир для военнослужащих и членов их семей. Но цена за квадратный метр обозначенная 5500. В Одессе нет таких цен. Фактически деньги выделены, но механизм реализации этих денег или он просто невозможен.
Мы подали предложение о реализации тех земель Министерства обороны, которые находятся в городе Одессе. Это прежде всего застройки их За деньги и силами Министерства обороны, и в то же время передачи некоторых земель для совместной застройки и инвесторами города и Министерства обороны.
Ситуацію, в якій опинилися мешканці 186-го військового містечка на Гагаріна, тепер мають розглянути у Міністерстві оборони України. Сюди з листом вже звернулася мерія. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Вичерпної інформації про розслідування подій 2 травня в Одесі немає. Надати її одеські судмедексперти не можуть. Про це заявив голова тимчасової парламентської комісії з розслідування загибелі громадян в місті Одесі, Маріуполі, а також інших містах Донецької і Луганської областей Антон Кіссе. Тему продовжить Катерина Чабан.
Розслідування трагічних подій 2 травня в Одесі затяглися через невизначеність у Верховній Раді. Тривалий час тут не могли визначитися, хто саме має бути у складі комісії. Кандидатури підбирали з урахуванням політичної приналежності. На сьогодні члени комісії провели 10 засідань, в тому числі зустрічі з громадськістю.
Мною и членами комиссии было проведено достаточно большое количество встреч, прежде всего с одесситами, да и с мариупольцами, скажу так, потому что комиссия объединяет эти два проблемных вопроса, где мы выслушивали, в общем-то, ту информацию, которая нам предоставлялась.
Найпроблемнішими моментами у розслідуванні одеських подій Антон Кіссе назвав вузьку інформацію від правоохоронців та слідчих. Досить великий її об'єм і досі засекречений. Розголошувати ці дані комісія не може.
Достаточно большое количество материалов и информации находится под грифом «секретно». Естественно, мы имеем право, как народные депутаты, ознакомливаться с этой информацией, но ее доводить, скажем так, до общественности мы, согласно законодательству, не имеем этого права. Естественно, там достаточно большой объем материалов, которые могли бы ответить в том числе и на многие вопросы, которые всех нас интересуют.
Комісія, запевняє Антон Кіссе, робить усе, аби якнайточніше провести розслідування. Але через брак інформації, яку не надали слідчі органи, до повного розкриття подій та виявлення винних справа не дійшла. Робоча група одеських депутатів, яка пообіцяла надати вичерпну відповідь до 2 червня, у протоколі зазначила, що одеські судмедексперти не мають для цього технічних засобів. Тепер комісія Верховної Ради сподівається на міжнародну експертизу, та є одне але.
Сегодня международную экспертизу может заказать Министерство внутренних дел или Кабинет министров, или Министерство внутренних дел, то есть уполномоченный орган. Какой главный вопрос я ставил? Чтобы нам международные эксперты сделали эту экспертизу бесплатно, потому что если мы будем ждать, пока Кабинет министров заложит эти деньги и будут профинансированы данные экспертизы, это будет очень долго.
Відповіді від Кабміну досі немає, зазначив Антон Кіссе. Натомість фінальне засідання комісії Верховної Ради з питань розслідування фактів загибелі громадян в Одесі відбулося ще 3 вересня. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
120 років із дня народження видатної особистості Ісаака Бабеля святкують в Одесі. Справжнє дійство розгорнулося біля пам'ятника видатному письменнику на розі Рішельєвської та Жуковського. Тут співали пісні та танцювали єврейський танок.
Можна сказати, що саме Одеса зробила Бабеля. З іншого боку, саме Бабель був частиною пророком розквіту так званої південно-західної літературної школи, яка оспівала і багато в чому міфологізувала це місто. І нині Бабель та Одеса звучать як синоніми.
Бабель жил в эпоху больших перемен, жил во время больших ожиданий. Он был среди той молодежи, которая приняла Октябрьскую революцию, который как бы всей душой был открыт для новой власти, однако он никогда не мог переступить через то, что было главным критерием его художественного творчества. Это правда.
Життя і творчість видатного письменника Ісаака Бабеля можна розглядати на тлі значного етапу в історії російського, українського та світового єврейства. У ньому відбилися суттєві риси побуту, способу мислення і устрімлень євреїв до революційного періоду. Нині творчість Ісаака Бабеля у великій пошані по всьому світу. Його твори перекладені багатьма іноземними мовами. За його книжками знято 5 фільмів. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Одесити штурмували Потьомкінські сходи. Традиційний марафон, присвячений до Дня фізкультурника, влаштували цими вихідними. Спортивний захід зібрав на головних сходах міста майже півтисячі учасників різного віку. Деталі знає Катерина Чабан.
Спорт мобілізує і не лише марафонців. Перед стартом на Потьомкінських сходах влаштували концерт. Своїм виступом учасників та вболівальників порадували юні зірочки. Вслід за артистами до учасників марафону звернулися відомі одеські спортсмени. Ті, хто своєю працею завоювали титули та прославили Одесу по всьому світу, сподіваються, що і серед нинішніх марафонців є майбутні чемпіони.
Я хочу поздравить с сегодняшним днем, потому что сегодня день физкультуры, день спорта. И то есть мне настолько радостно смотреть, сколько пришло детей. И я, конечно, хочу поздравить и детей, и их тренеров, и директоров школ спортивных, и директоров образовательных школ с этим праздником. И я надеюсь, что вот из этого количества детей выйдут новые олимпийские чемпионы. Удачи вам, хороших стартов и победы!
Близько півтисячі учасників штурмували Потьомкінські сходи. Молодші спортсмени долали 86 сходинок, це менше половини дистанції. А ось старшим довелося пробігти усі 192 сходинки. Деякі спортсмени бігли марафон вперше.
Я пришел соревноваться на Потемкинской лестнице, побеждать. Я получил мороженое, но я не попал в призеры.
Так что я ничего не получил. Но я все равно доволен своим результатом.
Я знаю, что эти соревнования проходят уже не первый год, но я участвую в них первый раз. Мне очень понравилось. Я буду участвовать в них и в следующих годах. И спасибо за организование ну, этого праздника, можно сказать, Геннадию Леонидовичу.
10-й легкоатлетичний забіг приурочили до Дня фізкультурника. Любителів активного способу життя привітав мер Одеси. Геннадій Труханов закликав марафонців і надалі займатися спортом, адже це прекрасна можливість покращити власне здоров'я.
Я поздравляю всех одесситов, всех активных одесситов, активных в спорте, тех, кто ведет активный образ жизни. Поздравляю с Днем физкультурника. Это для нас это символичный праздник. Спорт, он мобилизует, спорт дисциплинирует, спорт вообще делает нас красивее. Поэтому я призываю всех заниматься спортом.
Легкоатлетичний забіг вгору Потьомкінськими сходами – щорічний захід. Він проходить за безпосередньої підтримки Одеської міськради. Традиційні змагання на швидкість було відновлено минулого року після дев'ятирічного перериву. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Головному міському годиннику повертають точність. Механізму на будівлі мерії міняють серцевину. За роботу взялися представники Київського годинникового заводу. Оцінити їхні старання можна буде вже у понеділок.
У годиннику на будівлі мерії Одеси міняють механізм. Старий дав збій, і головні куранти почали відставати. Повернути їм нове викликали особливого майстра із єдиного в Україні годинникового заводу.
Самое главное, то, что механизм, кроме того, что он шел не точно, он еще не мог синхронизироваться с колокольными перезвонами, которые работали в электронике. Электроника с механикой не была синхронизирована. Ну и плюс еще неточность механизма.
Тепер стрілки годинника синхронізуватимуться із супутником та працюватимуть точно.
Часы и бой, они будут вместе работать точно. И не нужно будет ничего подводить, как это было с механическим механизмом. Поэтому первым этапом было изготовить механизм, заменить его, установить на тот существующий циферблат, который был у вас, и изготовить блок управления механизмом и колокольными перезвонами.
Старі нові часи матимуть і новий корпус, проте зі збереженою стилістикою та малюнком циферблату. Незмінним залишається і зовнішній вигляд стрілок, а от ансамбль мелодії доповнять. Майстри обіцяють, нові деталі будуть стійкими до впливу погодних умов. Технічний стан деталей будуть перевіряти приблизно раз на 3 роки. Ілона Варава, Георгій Дячик.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Бажаю вам точних годинників та лише гарних новин. А про все, що варто уваги, повідомляйте за номером 705 79 91. Побачимось.